З приводу Запорозької АЕС. Ми ж маємо залишитися тепер без'ядерними повністю. І от Запорозька АЕС 50% залишиться нам, а 50% піде Америці. Америка буде контролювати. Це для того, щоб ми там втіхаря щось собі не наробили. Поняли? Такого дуже сильного і потужного, надпотужного. От вони цю всю історію будуть контролювати, це більше для контролю робиться. Я не думаю, що там для якогось отримання вигоди з цього, а більше для того, щоб переконати, що ми залишаємося без оцієї історії. Ну, я думаю, ви поняли. Неприємно, але такі у нас гарантії безпеки. Потім освітні програми в школах, що сприяють розумінню та, ну, коротше, поняли, да, навіть в школах будуть вчити оці всі історії разноцвітних прапорів, меншинств, культур. Таке воно прийде в Україну. На жаль. Після того, як усі сторони погодяться з цією угодою, негайно набуде чинності повне припинення вогню і бойових дій. Ну, дай Боже, надіємось на це. Як ми бачимо, без певних моментів, дуже неприємних для України і для українців, не вийде підписати мирну угоду. Отак воно. Маніпулятивно трошки, але без шансів. Що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях. І можу забіжати наперед. Думаю, якщо ви хотіли щось зрозуміти, ви зрозуміли, турбуйтесь про своє майбутнє. В першу чергу, це знову ж таки матеріальна сторона. Вся інформація про те, як зараз навіть без знання мови отримувати ЗП європейського рівня за допомогою соцмереж, в ТГК в шапці. Переходьте, клікайте, там безкоштовно про це порозмовляємо. Розкажу все, що знаю. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.